Історія відьми Путани. Щойно мешканці Вріндавани відсвяткували народження Крішни, як його названий батько Нанда Махарадж вирушив до землі Матхури, де, покинувши в'язницю, оселилась родина Васудеви, і приніс туди втішні новини, що маленькі Баларама та Крішна перебувають у безпеці. Та Васудеву не покидала тривога, і він радив другові.
Якомога швидше повертайся додому, бо ж я відчуваю, що на Гокулу Вріндавану чекають біди.
Турбуючись за долю рідного краю, Нанда Махарадж на шляху додому невпинно молився, аби біда обійшла його стороною. Але ворог уже був на порозі його дому. Поки Нанда Махарадж був у дорозі, зла відьма Путана обернулась на гарну жінку і прийшла до оселі матусі Яшоди. Груди відьми були змащені отрутою, вона вже згубила чимало малюків, і наступним мав бути Крішна. Чаклунка схилилась над його колисочкою, нібито щоб погодувати дитину. Причому вона мала такий щиросердний вигляд, що матуся Яшода не запідозрила нічого лихого. На щастя, Крішні не страшна була отрута. Щойно відьма пригорнула його, малюк міцно схопив її груди своїми рученятами і разом з молоком випив усю життєву силу чаклунки. Намагаючись відірвати від себе малюка, вона закричала: «Хлопчику, відпусти мене!» Однак Крішна міцно тримав відьму. Зненацька земля затремтіла і небо загуло. Це відьма Путана прийняла свій істинний жахливий вигляд. Її тіло було таким величезним, що при падінні повалило дерева на дванадцять миль навкруги. Люди з жахом розбіглись на всі біч. З роззявленого рота відьми, мов частокіл, стирчали зуби. Волосся нагадувало червоний чагарник, руки – два велетенські мости, а живіт – висохле озеро. Через деякий час гопі повернулись на місце події, щоб знайти Крішну, і виявили, що малюк зовсім не злякався, а безтурботно грався просто на гігантських грудях чаклунки. Малюка віднесли до матусі Яшоди, де Рохіні та старші гопі почали обмахувати його хвостом корови, обсипати пилом з-під коров'ячих копит та повторювати дванадцять імен Вішну, аби захистити сміливого хлопчика від злого ока.
Гопі любили Крішну і піклувались про нього, як про безпорадне немовля, хоча він верховний богособа. Тим часом повернулись додому і пастухи. Вони були вражені, побачивши гігантське тіло відьми Путани. І Нанда Махарадж згадав слова Васудеви про біду, що загрожувала Вріндавані. Усі мешканці Враджа зійшлися докупи, аби розділити та спалити на вогнищі тіло відьми. Вони побоювались, що при цьому землю вкриє густий смердючий дим. Однак зі здивуванням виявили, що до неба замість диму піднеслися ароматні пахощі. Бо хоча відьма Путана й отруїла своїм молоком багатьох немовлят, однак вона годувала самого Крішну, і милістю Господа її тіло очистилось. Коли тіло відьми згоріло, Нанда Махарадж зітхнув з полегшенням. Він радів, що його маленький син залишився живий й здоровий. Швидко минав час, і скоро у родині пишно відсвяткували першу річницю народження Крішни. Нанда Махарадж запросив брахманів і музик, щоб заспівати сину величальні молитви. Матуся Яшода скупала та нагодувала малого улюбленими стравами – расагулою, сандешем і ладу. На честь сина батьки роздали брахманам зерно та корів. Слід сказати, що донині день народження Крішни в усіх храмах Вріндавани святкують за цією ж традицією. У Джанмаштамі проводиться спеціальна церемонія купання, що зветься Абхішека, потім відбувається пишний бенкет та оспівування святих імен. На святі у Вріндавані сталася ще одна подія. Поки гості веселились, малий Крішна заснув, і матуся Яшода поклала його у колиску та сховала під возом. Через деякий час Крішна прокинувся і заплакав від голоду. Гучна музика заважала чути його голос, і Крішна почав бити ніжками по дну воза. Удари були такі сильні, що з воза з гуркотом посипались полумиски та глечики. Сам віз затріщав і розвалився, а колеса покотилися навсібіч. Люди отямилися, а матуся Яшода підхопила свого божественного сина на руки і помолилась про його благополуччя. Нанда Махарадж знову роздав зерно та корів священникам.